Пойте сюди, никайте, що робили? Пойте, чи...
Зайшли, а на сина піш- пішли.
То до вашого сина прийшли, да, і хотіли його в участок забрати, чи як?
І забрали їх, побили, вони невинні були.
Винуваті не, ти що помазали там жиром дитину, що не виділи?
Бив палицю.
Никайте, як, бо,
Як це хіба можна бити і туй, і ззаді?
Побили дитину.
Антенну, ніжки, унеси номер, веш там, найвижу, що урвали, вчора лиш мені вернули.
Який номер?
Все поламали, машини, все.
Машину, никайте. Никайте, все двір, туй, туй все кап копкали, никайте, як копкали. Ей. Міліція прийшов, Слава познаю, а третій не познаю, прийшли до хлопці, звідали, що там щось украли, качки украли, типа. А оці прийшов мій менший брат, теж йдемо туди в больницю, все, все там в такій, не можу його познавати, там у больницю є.
Ну добре, вони прийшли, глядали, що кого вкрав качки.
Ні, пішли ну до брата, то теж хворий. А брат каже мій середній, не, не є тут, не цей інвалід, пенсію дусте, то і не видить дуже. А брат мили з тим палицем, з тим битком, що бити, нять, бито.
Ну-ну.
З тим били, ту голова, все розбили, ту є цей чоловік утяг його. Пішли геть, прийшли обратно, ми виділи, я втік геть туди.
А кось їх побив теж, кось бив їх палицю дерев'яну. Бо вони кажуть, що їх теж
Кого? Не би нікого, нікого, брешуть.
Та їх є там.
І урвали на сміх, блядь, тот.
самі собі урвали.
Курточка, айна, курточку урвали.
Обостила.
У бардачок залізли, три тисячі гривень убрали від мене.
Ого.
Казали, сука на мою дитину, та сяк можна обзиватися, та бити, і за те, що ждала, аби ні, ні доньку не трогали, бо мала дитина шестимісячна на руках держала дитину.
Ще там машину побили.
Та казала, разве все так можна, що ви кажете, що всіх треба убивати? Чого, кажу, ми невинні люди, ніч не зробили, та казали нам, ви цигани, всі вонючі цигані, вас всіх треба було убивати.
І там у хижу поломане окно.
Зломлена дверь, не лишь окно, а вот это вот из ружи гуламали. Я була з донькою сама дома, та вони зайшли, та почали казати,
Ви, ви не встигли їм відкрити, да? Вони не питали.
нет, не устигла, кажу, не устигла.
Завтра ж у тебе казав, блоківантив.
Прийшли сюди, стали машини на, через штрихи там лишилися, а останні всі пішли туди машини.
Скільки машин приїхало під допомогу?
Сюди одну десь, десь, десь шість машин, а там десь три лишилися. А чи нас почали стріляти горі?
Mm.
Та і ще не то, що то шість машин.
Горі, да?
Да, горі стріляли.
Под вашу там сюди на вокзал ще стояла машина, бо ця жінка, що була вночі, от вони, дежурна, та подошла до сестри та каже: я не знаю, що случилось у таборі, но глядайте собі, не йдіть на вокзал, бо на почали тікати, бо всіх били, бо не йдіть туди, бо там стоять ще машини.
Стріляли горі.
Та айно, аби ніхто не мог утікнути, киби ця жінка не предупреждала, бо що вночі була на роботі.
Аби, аби ніхто не міг утікнути, да?